Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Робочий тиждень був доволі сонячним, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на вихідних. Отже, на вихідних атмосферні фронти принесуть опади змішаної фази. Морози поступово слабшатимуть, а на дорогах країни, крім південної частини, ожеледиця. Погоду на вихідних формуватиме улоговина циклону з північних широт. Внаслідок проходження атмосферних фронтів над територією України завтра у західній, північній та на Вінниччині, а у неділю у більшості областей сніг вдень з дощем. У понеділок в Україні без істотних опадів. На дорогах країни, крім південних областей, ожеледиця. Переходимо до вітру. Вітер переважно західного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. А ось завтра вдень у західній, північній та в Карпатах, а у неділю на лівобережжі місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура. Температура вночі чотири-десять морозу, у північній частині один-шість морозу. Вдень від одного морозу до чотирьох тепла. У південних областях один-шість тепла. В Карпатах завтра вночі одинадцять-сімнадцять морозу, вдень два-сім морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.